Багатьох політичних оглядачів збентежила заява Марії Захарової стосовно атаки позицій Ісламської держави французькою авіацією. Офіційний представник МЗС, а точніше спікер Міністерства закордонних справ РФ, назвала ці авіаудари знищенням міжнародного права. Захарову обурило те, що перед тим, як бомбардувати терористів, а представники ІДІЛ навіть у Росії визнані такими, французи не порадилися із Чуркіним у Раді безпеки ООН. На своїй сторінці у Фейсбуці 29 вересня 2015 року рупор російського МЗС написала: «Хотілося б детальніше дізнатися про концепцію самооборони у вигляді авіаударів по державі, яка ні на кого не нападала, і без її згоди, а також про її відповідність міжнародному праву». Захарова забула зробити уточнення, що під державою, яка ні на кого не нападала, вона мала на увазі Сирію, а не те формування, яке створили і контролюють радикальні ісламісти на території Іраку та Сирії. Які ж витівники? Референдум в Криму – це анексія, а авіаудари без санкції Ради безпеки і згоди уряду – це самооборона, написала Захарова. Виникають резонні питання. А анексія Криму і захоплення українських військових частин у Криму також відбувалися за рішенням Ради безпеки? Чи може український уряд дозволив російській армії здійснити вторгнення на схід України? Звісно, Росія не запитала дозволу і в народу Сирії перед початком власного бомбардування. І Рада безпеки ООН також залишилася осторонь. Тому справа не в атаці французів на ісламську державу, а в самому факті атаки на терористів без згоди РФ. Як відомо, маріонеткові ДНР і ЛНР визнані терористичними організаціями в Україні, а варто офіційно довести їхню причетність до знищення пасажирського Боїнга влітку 2014 року, і Захарченко, Плотницький, Пушилін і решта стануть терористами в очах світової громадськості. Наслідки у такому разі для співучасників кремлівських злочинів нескладно передбачити.
Поэтому еще раз могу повторить: кто был ничем, тот станет всем.